Доброго дня. Мене звати Оксана Ємець. Я працюю в агенції економічного розвитку P P V Knowledge Networks. І сьогодні це щосереди в нас відбувається такий Business Talks P P V, де ми розмовляємо з підприємцями, з експертами про інновації, технології, про бізнес в часі війни. Сьогодні в нас особливо цікава тема, мені здається. Сьогодні ми раді вітати Назара Подольчака. Доброго дня. Пан Назар, Пан Назар є керівником Tech StartUp School, доктором економічних наук, професором і завідувачем кафедри адміністративного та фінансового менеджменту в Львівській політехніці.
Добрий день.
Е, може, щось забула про вас сказати важливе?
Ні, ні, я думаю, того достатньо.
Е, перед тим, як ми перейдемо до теми, я хотіла спитати, як ви все встигаєте? Дуже багато у вас і, ну, різних обов'язків, і, і професор, і Tech StartUp School. Як ви все встигаєте?
Ну, перше, ці обов'язки, вони пов'язані між собою, так, бо все ж таки це насамперед в Tech StartUp School ми почали з е, освітніх е, програм, які ми тут запровадили. Такі ж самі освітні програми ми маємо в Львівській політехніці, так і на кафедрі, яку я очолюю. І фактично та робота була знайома, тільки ми додали більшої гнучкості, додали більшої такої, скажімо, інноваційності до тих курсів, бо все ж таки, коли ми говоримо про підприємництво і про викладання підприємництва, про стартаперство, винахідництво, то зрозуміло, що тут треба людей мотивувати, треба знайти ті підходи, які будуть цікавими для підприємців майбутніх, і відповідно вони, вони потребують більшої інноваційності, більшої інтерактиву, більшої, скажімо, креативності.
Угу.
І загалом от та робота, все ж таки, якою я займаюся, вона, вона в принципі схожа між собою і має однаковості, тому десь вдається це поєднувати.
Супер. Але давайте спочатку, може, скажіть кілька слів про Tech StartUp School, якщо можна, коротко, для тих, хто, може, не знає, що це таке.
Tech StartUp School – це насамперед середовище, яке ми формуємо на базі Львівської політехніки. Ми є частиною Львівської політехніки, і це такий нетворкінг, де люди обмінюються між собою ідеями, відбувається трансфер технологій, трансфер знань. Це інкубатор, в якому виростають нові команди, яким ми допомагаємо, допомагаємо реалізувати свої ідеї, реалізувати свої проекти. Ну, і багато інших, багато інших аспектів і функцій, і сервісів, які ми надаємо для того, щоб втілити в життя задумане і дійсно отримати хороший результат.
Але якщо так дуже просто, то тобто до вас можуть прийти студенти в, до вас в приміщення Tech StartUp School, до речі, скажіть, якщо можна, адресу його точно, і щось можуть попробувати зробити, подумати, придумати ідею, так? Правильно я розумію?
Так, ми знаходимося на Колесі два, це бічна Коперника в самому центрі Львова. В нас є декілька корпусів тут на цій території, вже ми їх відновили. І хто до нас може прийти? Будь-хто. Ми працюємо зі школярами з других і навіть третіх класів є в нас, так і закінчуючи старшими людьми. У нас є зараз створена така лабораторія срібного віку, ми її називаємо сімдесят плюс, оскільки, знаєте, Львів славиться своїми інженерами, це потужні підприємства, які працювали на території Львова, і фактично ці інженери, які пішли на пенсію, так, заслужений відпочинок, відповідно, вони дуже часто мають дуже різні ідеї. Приходять до нас, і ці ідеї, ми бачили, ділилися з нами, і ми створили для них окремо такі дві кімнатки, де вони збираються, діляться ідеями, роблять, як вони кажуть, проривні стартапи, проривні винаходи. Але тим не менше, знаєте, вони дуже допомагають тим молодшим, особливо така рутинна, рутинна робота, яка дуже часто буває над стартапами. Не вистачає терпіння цьому молодшому поколінню, йому допомагає це старше покоління, і, і такий симбіоз фактично він дає певні позитивні результати.
Круто. Я думала, ми сьогодні будемо говорити про молодіжне підприємництво, а вийшло так, що ми почали з старшого підприємництва. Але це прекрасно, що є такий обмін між поколіннями. Я думаю, що в цьому суперсила насправді. Але давайте трошки про стартапи розкажіть. Ну, ми часто вживаємо цей термін, і я так розумію, що вони у вас там базуються. Розкажіть, які у вас стартапи на базі Tech StartUp School виникли. Може, трошки розкажіть про них і про людей, які стоять за ними.
Ну, в, в нас є декілька напрямків, з якими ми активно працюємо. Це насамперед ай ті, це робототехніка, це стартапи подвійного призначення, це хімія, це біотехнології і, і екологія є стартапи. Так, тут є, є різні напрямки, так, на які ми стараємося фокусуватися. Зрозуміло, що зараз дуже активно розвивається робототехніка в різних її напрямках. У нас навіть були медичні стартапи, ми до війни працювали з медичним університетом, з окремими людьми, звітом, де досить цікаві були стартапи. Тобто тут дуже широкий, широкий спектр. Як ми, на чому ми стараємося фокусуватися, на, на тих напрямках, які ми назвав, і стараємося тут зробити лабораторію. Бо, знаєте, які би не були досконалі, там, скажімо, ідеї, все ж таки, якщо вони не мають такого підґрунтя, не мають наукових досліджень, не мають, скажімо, можливості для прототипування, особливо що стосується робототехніки, то зрозуміло, що тут шансів для того, щоб вижити, фактично нема. І наша ідея полягає в тому, щоб ми ж закривали всі так звані інноваційні цикли, тобто починаючи від там формування ідей самих, так, вироблення цих ідей через там design thinking, creative thinking, так, ми тут маємо окремі по цьому програми, і закінчуючи, далі йде в нас безпосередньо процес навчання, краш-тести, демо, демо-дні, так, де ми презентуємо. Далі в нас йде етапи прототипування, бо все ж таки всі хочуть відчути на дотик, тільки тоді має шанс цей стартап розвинутися. Далі йдуть можливості для фінансування. Ми працюємо з грантовими програмами, ведемо пошук фінансування, з венчурними різними фондами, ведемо переговори, так, і маємо свою краудфандинговий майданчик. Тут активно так само працюємо, зараз робимо трошки її редизайн, так, але активно розвиваємо. Ну і закінчуючи, зараз ми там створюємо свій індустріальний парк, який би дав нам можливість вийти на такий масовий ринок, бо ми бачимо, що ми поступово до нього наближаємося. Так само створили центр, центр патентування і, і е,
Ліцензування.
патентування і сертифікації, дуже важливо, і ліцензування, так, бо, знаєте, дуже часто, коли ви ходите на зовнішні ринки, виходите, скажімо, ну, на серйозні ринки, то вони потребують відповідної сертифікації, ліцензування. І це є такою перешкодою, бар'єром для підприємця, який він не знає, як підійти, і ми стараємося це, це все, все разом е, об'єднати для того, щоб людина, яка приходить до нас, і всі її проблеми по розвитку проекту мають стати нашими проблемами, а вона має сфокусуватися виключно на своєму стартапі і на розвитку свого стартапу, тобто не втратити ту мотивацію. Бо ті бар'єри, вони дуже часто приводять то, що ми бачимо, особливо для студентів, до втрати мотивації дуже швидко. Тобто вони швидко загоряються, швидко втрачають ту мотивацію, це є, це є основний недолік.
А якщо все ж таки можна, якісь приклади стартапів, які, які у вас от розвинулися, можливо, розкажіть, на якому зразу етапі, можливо, навіть якийсь отримав сертифікацію. Е, якщо можна, приклади. Цікаво.
Ми почали працювати з самого початку. В, в нас появилися там Лінгард, це є Future Books, може, можна подивитися, це електронні книги, так, стартап. Так само оце відомий зараз стартап Рекава, так, він у нас починав працювати з Сум, він, він, до речі, цей стартап, він зараз релокувався, але він саме почав працювати з нами. В перший конкурс він брав участь, ментором його був Вовк, наскільки я пам'ятаю, так, і він тоді працював з кульками, які, які є біодеградабельні, так, бо тоді тема була така актуальна, ми їздили разом з ними в Німеччину, там презентували. Так само в Німеччину був тоді відібраний стартап Skyron, зараз який дуже розвинувся і робить діджиталізацію, оцифрування культурної спадщини, так, міста Львова, і не тільки міста Львова, але багато інших культурних спадщин, має багато міжнародних проєктів. Ми зараз їм привезли, привезли нове цікаве обладнання з Кінгс коледжу Лондона. Так, це такий. Так само в нас починав працювати декілька айтішних стартапів, вже навіть не пам'ятаю ті, які дуже студія Цукат, зокрема, там більше двохсот людей зараз працює, вона на нашій базі почала працювати фактично з двох, з чотирьох людей, якщо точніше. Так,
Я читала про якісь, про якусь мазь, яку ви пробували розробити для е, шкіри, щоб, ну, шкіри, типу, опіків від маленьких поранень.
Хавевіел.
Ще триває цей стартап, ця розробка?
Так, це, цей стартап зараз у нас є, він, ми пройшли стадію досліджень. Ми маємо формулу, ми зараз пробуємо вже безпосередньо, ну, цю мазь зробили пробники і пробуємо якраз, ну, фактично випробовуємо ту мазь, так, і е, маємо обладнання під це, і думаємо, що нам вдасться, вдасться його так само запустити. Взагалі оцей біотехнологічний напрям косме, косметологія дуже активно розвинувся, оскільки, ви знаєте, фактично зникла корейська косметика з ринку, бо немає каналів постачання з Кореї. Так само зникла російська косметика, так і не тільки на українському ринку.
І прекрасно вона зникла.
Прошу?
І прекрасно кажу, що вона зникла.
І, і, ну, для нас так, і на європейському ринку вона так також зникла. Це не тільки, знаєте, наш ринок, але появився величезний європейський ринок. Я їздив якраз перед тим десь два тижні тому в Лондон, ми обговорювали. Дуже великий ринок фактично є для косметологічних засобів, тому хто працює в цьому напрямку, дуже має хороші перспективи. Що стосується натуральної, до речі, косметики, хочу підкреслити. От, і цей напрямок активно у нас зараз розвивається. Ми працюємо з декількома стартапами по, по, по цьому напрямку, так, і маємо декілька спільних проєктів з ними, так, де ми входимо і своїми фінансовими ресурсами, і з обладнанням, і лабораторіями, так, і таким чином оцей напрямок є, <clears throat> ми вважаємо, дуже перспективним.
Е, чудово. Давайте поговоримо трошки про е, молодіжне підприємництво. Знаю, що у вас стартує зараз новий проект з ю ес ей ді з Говерлою. Власне, основна мета якого – розвивати молодіжне підприємництво. Якщо коротко, скажіть, що це за проект і кого ви там чекаєте, кого ви там хочете бачити в цьому проекті?
Дійсно, у нас стартує такий досить великий проект, тобто ключові показники – це п'ятдесят осіб, п'ятсот осіб ми хочемо залучити до молодіжного підприємництва. Це вікова категорія дванадцять-двадцять років, беруть участь десять О Т Г. Я не пам'ятаю всі, всі О Т Г, так можна прочитати на сайті. І ми будемо пробувати от з цих пілотних О Т Г. Ідея яка? Ідея така, що ми хочемо запропонувати їм основний курс, це, це креативне мислення, так, де намагатися розвинути оце креативне мислення, щоб вони знайшли свою ідею. І паралельно вибірковий курс, де вони би знаходили ідею і все ж таки мали якесь спрямування. Серед вибіркових курсів ми запропонували три де-моделювання, це така, знаєте, загальноінженерна і, скажімо, є архітектура, тут входить, бо всім треба три де-моделювання у цих напрямків. Другий напрямок – це напрям біотехнології, який фактично у нас розвивається. Третій напрямок – це напрям ай ті. І четвертий напрямок, це, який ми пропонуємо на вибір, це напрям, який стосується, який стосується якраз робототехніки. І четвертий, і п'ятий напрям – це напрям управління дронами і розробка дронами. От такі.
Та, перепрошую, то в мене були проблеми зі зв'язком. Ем, так, так.
Тобто у нас, у нас є, у нас є от головний курс і п'ять вибіркових, в залежності від спеціалізації, яку дитина, дитина вибере собі і проявить до, до чогось схильність. Так само після того, як ми пройшли навчальний курс протягом там шістнадцяти, шістнадцяти уроків, так, ми запропонуємо буткемпи, тобто такі інтенсиви, де би протягом яких дитина вручну вже би тут на нашій базі протягом двох днів розробила свій, свій проект. Так, це і з робототехніки ми запропонуємо, з біотехнології, з всіх оцих вибіркових блоків. І останній такий буткемп він буде стосуватися безпосередньо презентації, тобто як презентувати проект, як правильно це робити, робити презентацію і так далі. Ну, фактично ми організуємо такі демо, демо-дні, ну і в кінці це безпосередньо пітчинг, і ми збираємося запросити так само, ну, людей з бізнесу, які би все ж таки зацікавилися цими ідеями. І найголовніше, кращим командам ми до них запропонуємо менторів, тобто буде двадцять менторів, які виберуть по дві команди, тобто сорок команд дійсно будуть мати можливість розвинути свої, свої проекти.
Кльово. А як, ще так дуже коротко, якщо можна, щоб ми довго не затримувалися на цьому питанні, як, до, як туди зголоситися, як попасти в цей проект, може, цікаво кому.
У нас, у нас є реєстраційна форма, записатися реєстраційну форму, і цього буде достатньо. Ще крім того, маю наголосити, створюється в межах проекту так само лабораторія біотехнологічна і ай ті-лабораторія.
Е, чудово, це дуже круто. І в тій лабораторії можна буде попрацювати, я так розумію, дітям і молоді, так? Е,
Так, так, вони будуть відкриті. Це ми думаємо з часом перейти до все ж таки таких лабораторій відкритого типу. Нам не вдалося до кінця реєструвати Д Ф Р Р проект. Ми якраз думали зробити на князя Романа таку лабораторію відкритого типу, де би кожен міг прийти і зреалізувати свій проект. Ну, на жаль, війна нам перешкодила цьому, але нічого.
продовжуємо далі, прорвемося. <laughs> Е, тоді в мене таке ще питання, як, чом, як ви думаєте, чому важливо саме зараз займатися молодіжним підприємництвом? Ну, війна, е, чому це, це ваш пріоритет? Чому це так важливо?
Ну, все ж таки треба сфокусуватися, знаєте, на майбутньому поколінні, щоб в, зробити дійсно з них таке покоління активних людей, які мислять креативно, які мислять іншими категоріями, так і попри той негатив, який є довкола дітей, треба їх фокусувати на, на позитивних прикладах, на позитивних патернах, щоб вони росли, росли з, з тими прикладами, які могли би реалізувати з часом і стати інш, іншим, фактично іншим поколінням. Так само важливо, ви бачите, що відбувається навіть війна, це війна дуже часто технологій, і ми якраз фокусуємося на тому, що ми дуже великий пакет даємо технологічний, тобто інженерний і так далі, бо це, це важливо як з точки зору війни, так також з точки зору і мирного життя. Все ж таки ми живемо в технологічному світі, світі інновацій, і ми намагаємося на цьому, на цьому робити акцент. Ну і важливий ще один момент, це не так, не так, знаєте, діти будуть навчатися, в якому середовищі вони будуть перебувати. Все ж таки ми, ми говоримо, що стартап-школи це є, це є сама по собі середовище, і це наш головний, головна перевага тому, в тому, що потрапляєте в середовище, середовище однодумців, середовище людей, які світяться очі, які хочуть щось змінювати, шукати і так далі. І ми якраз хочемо оце молоде покоління долучати до цього середовища, і це не тільки стосується цього проекту, але й інших. Ми так само тут ініціювали створення двох наукових ліцеїв. На кінець минулого тижня був наказ про ці наукові ліцеї. І ідея там така, що три дні вони навчаються за партами, два дні в нас працюють в лабораторіях і роблять свої продукти. І ми маємо перші там зразки продуктів, можна побачити в інтернеті протягом канікул. Одна з команд виготовила всю лінійку косметики. Одна і з одного ліцею, і з другого ліцею. І це ми вважаємо, що це дуже круто, бо це починаючи від формули, де вони прийшли в лабораторії, вчилися, як складати правильну формулу, виготовлення самого продукту, випробовування продукту, повернення, знову ж таки, до цієї формули, відкоригування, так, доведення продукту до готового вигляду. Ну і вся система маркетингу, упаковка, дистриб'юція, і, і так далі. Тобто ціна, тобто як мінімум чотири пі вони зробили як теоретично, так і практично.
А що вони саме виробили?
Це, це лінійка косметики, скраб, крем е, і третій елемент, не пам'ятаю. Три елементи.
А я можу десь це купити, спробувати, затестити.
Е, я не знаю, чи вони, скільки вони одиниць насправді цього виготовили. Це був Вен-, Винниківська школа, так, яка зараз стала ліцеєм, і це школа на Остроградських номер один, яка також стара, стала ліцеєм. Я думаю, якщо звернутися сюди до нас в Біотеххаб, то можна, можна поговорити і знайти, знайти цю косметику, бо попит на ню, ви самі розумієте, батьків багато, а <laughs> одиниць не так багато.
<laughs>
<laughs> Більше, ніж пропозиція. Тобто внутрішній ринок істотний.
Класно. Е, я хотіла ще сказати, що власне зголошення на, на цей проект, про який ми говорили трошки раніше, ми додамо в описі до цього відео для тих, хто буде дивитись нас пізніше в записі, чи сьогодні можна буде м, попробувати туди зайти, зареєструватися чи комусь порадити. Е, я буду ставити вже крайні одне або два запитання. Я хочу сказати, що якщо ви нас дивитесь і хочете поставити нам якісь запитання, то ставте, я його зачитаю. Але перед, ну, власне, але я ставлю своє. Я хотіла спитати вас, чи у вас є поради для інших університетів, як розвивати оце підприємництво і інноваційну складову? Тобто, чи, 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 чи треба в кожному університеті такий Tech StartUp School, який у вас є, і що для цього треба зробити? Може, такі поради для колег?
Ну, я переконаний, що, що треба в кожному університеті. Кожен університет має свою специфіку, свої цінності, свою історію, і воно би безпосередньо передалося на, на такий підрозділ, який би займався підприємництвом, так? І е, конкуренція, яка би виникала, зрозуміло, що вона би мотивувала кожному ставати кращими, і той обмін, е, обмін думками і знаннями, воно так само би давало можливість розвиватися, розвиватися цьому поколінню студентами. Підприємські знання нікому не завадили ще, так? Вони, вони скоріше збагачують кожну людину, так, бо кожна людина в той чи інший момент мусить використати е, свої підприємські знання, де би вона не перебувала, чи на державній службі, так, чи на, е, скажімо, по, по посаді в тому самому університеті, чи в будь-якій іншій позиції, все рівно е, креативність, підприємництво, винахідливість – це, це ті, ті речі, які, е, як показують усі дослідження, будуть затребувані в наступних десятиліттях, в наступних століттях. Тому над цим треба працювати, це треба розвивати. В кожного свій рецепт, чи це створювати окремий підрозділ, чи це запроваджувати окрему освітню програму, так, в межах якоїсь, скажімо, чи курс запроваджувати в межах окремих освітніх програм. Тут, тут кожен має визначатися для себе самостійно. Але е, прищепити підприємницькі знання, навички є обов'язковим, я вважаю, для кожного студента, незалежності від того, яку він спеціальність е, завершує, чи це атомна енергетика, чи це, знову ж таки, то саме підприємництво. Він повинен цим володіти, цим оперувати і, і знати, як це використовувати. Навіть на полі бою, якщо ми зараз спілкуємося з, з польовими командирами, то вони чітко кажуть, мусить бути креативність. Тобто ми даємо накази, але виконання наказу з тими чи іншими, скажімо, технічними засобами приймає рішення сам, відповідно, той чи інший виконавець. І тут треба проявляти так само винахідливість, креативність і так далі, які можна прищепити в університеті чи в школі.
А для вас це як почалося? З окремого курсу чи, чи, чи як? Чи з окремого роз... підрозділу?
Це почалося з конкуренції. Все починається з конкуренції. В Київській політехніці був створений е, схожий підрозділ, який називається, вилетіло з голови. От, і, відповідно, прийшов лист з Київської політехніки, чи не хотіли б ви стати наш, створити в себе такий підрозділ, але під нашою егідою. Львівська політехніка, зрозуміло, що в силу потужності, амбіцій, інших моментів створили свій підрозділ і таким чином почалося розвиток. Так само ми запровадили свій курс технології розробки стартапів, який є найбільш популярним в університеті, близько двох тисяч студентів кожного року вибирають. І фактично це стало таким підґрунтям і засадою для розвитку самого підрозділу.
І якраз вже крайнє запитання, якщо нема, ну ніби немає, я дивлюся. Е, ну, ми всі, якби це загально відомо, що стартапи, більшість з них якби не вистрілюють, не працюють, не спрацьовують, їх треба закривати, е, бо ідеї не всі є якби валідні, чи як це сказати, не всі є працюючі. Та? Е, скажіть, чи ви міряєте якусь кількість стартапів, які у вас спрацювали, кількість стартапів, які не спрацювали, як ви міряєте свою ефективність і наскільки, можливо, ви знаєте відсоток тих, які ви закрили, і ті, які якби пішли далі і стали своїми компаніями чи щось таке?
Ну, ми стараємося дивитися дійсно на траєкторію стартапів. Час від часу проводили до війни таку алумні сесії, так, і збирали стартапи. Відсоток тут залежності, знаєте, від напрямку і від, від типу, скажімо так, стартапу. Те, що ми для себе виявили, найкраще вистрілюють стартапи в тих, хто має, скажімо, йде працювати на схоже підприємство, працює там п'ять-десять років, повертається, створює свій стартап з, з багажем знань.
І в таких стартапів п'ятдесят відсотків виживає. Студентські стартапи – це, ну, один-два відсотки, не більше. Ми бачимо, що студентські стартапи, як правило, не виживають. Тут мотивація дуже коротка, вони дуже часто змінюють свої напрямки, бізнес-моделі, ідеї і так далі. Але деколи і, і студентські стартапи, скажімо, вистрілюють, створюються свої, свої підприємства, так, і ті студенти, які брали участь в наших конкурсах, так, вони там стають молодими, молодими підприємцями і активно над тим працюють. Тому тут, тут воно дуже залежить, знову ж таки, від типу, від обсягу капіталу вкладень, який необхідно. Якщо ми беремо хард-стартапи, ну це дуже важко. Насправді ми, ми бачимо, що це дуже капіталомісткий бізнес, який не виживає, тут менше п'яти відсотків це точно. І найкраще, що, що зараз виживає, це ай ті-стартапи людей, які прийшли і мають там від п'яти і більше років досвіду, так, ще достатньо молоді, мають активність, мають ще запас енергії, здоров'я, так, і відповідним чином такі стартапи виживають приблизно це, це п'ятдесят відсотків виживання таких стартапів.
Угу. А у вас, ви, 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 ну, тобто по, по своїй Tech StartUp School маєте якісь цифри просто?
Ми, ну, кажу, це, це, це приблизно те, що ми облікували по різних конкурсах і те, що ми бачили. Тобто, е, ну, ті, які доходили і починали працювати, реєструвалися, так, і ті, які, скажімо, виживали, це, це, це приблизно, ну, якщо змішано брати, це відсотків десять, може, може п'ятнадцять, не більше, так. Тут, е, тут не, не треба розуміти, що можна на цьому заробити великі гроші. Насправді ні. Насправді це, це таке скоріше питання, знаєте, навчання, просвітлення і питання прищеплення оцих правильних цінностей і правильних навичок. Так, тому на цьому заробити, я думаю, найближчим часом буде дуже-дуже складно, але можливо. Але можливо.
Добре, я бачу, немає запитань. Я дуже дякую вам, що ви сьогодні знайшли час розповісти нам про молодіжне підприємництво і про Tech StartUp School. Ми бажаємо вам, щоб ви розвивались, тому що я думаю, що українці насправді дуже підприємлива нація. Просто багато років нам намагалися нав'язати, що ні, але віднайти дорогу назад до себе – це дуже класно. І бажаю успіху в цьому проєкті, який ви стартуєте, і в всіх інших проєктах. І чекаємо нових, нових підприємців, нових зірок, стартапів. І дякую вам за вашу роботу.
Дякую, дякую, Оксана. Всього доброго, успіху вам, взаємно. До побачення.
Слава Україні!
Героям слава!